Доброго ранку, шановні пані та панове, ви каналі 380, це проект Nexus Roleplay. І нарешті, нарешті, нарешті ми з вами отримуємо першу безкоштовну автівку літнього Battle Pass. У нас сьогодні 14.06. Через 10 хвилин закінчується військовий стан на проєкті. Хе-хе-хе. Мене, до речі, так ні разу не стопнули ці лягаві їбані. Ця, блядь, фак мусора, вся хуйня. Якщо ви ще не граєте на проєкті Nexus Roleplay, то все посилання у описі. Промокод IZZI 380 вводити при реєстрації чи після реєстрації. Ось і промокод, блядь. Можна його ввести, блядь, як сюди, блядь, так при реєстрації, чи так ввести його сюди, отут, блядь. Але в нас, ну, похуй на промокод, короче, блядь. Бойова перепуска. Я вже виконав, блядь, ці квести, залишилась шахта. Але на шахту я хочу поїхати на новенький BMW M5 F90. Бля. Забрати приз, нахуй. Все, вона. Ось вона, блядь. Ось моя голоса, блядь. Забрати сюди, нахуй. Так. Охуєнно. Люди, заходьте, грайте та отримуйте теж ваші безкоштовні автомобілі, блядь. Це просто роз'єбалово, блядь. О, хорошо. Так. m5. FD, ага, це не Competition, на жаль, на жаль, не Competition. Шкода. Було б круто, якби це був саме Competition. Відчинили. Чи назис, йопте. А ну що по звуку у нас? Є. Моя перша BMW на проєкті. Я фанат Мерседесів, але ця автівка в цілому непогана. Якби це був ще саме Competition, то був би, ну, роз'їбалово, блядь. Але це кайф. Так що давайте спочатку її 0-100, блядь. 0-100 нахуй. Ха, максималку, блядь. А потім що там у нас на неї є? Ну що? Яка в неї максималка? Мені здається, десь 250 вона повинна їхати в стоку, блядь. Я не знаю, я на ній ще ні разу не катався в цьому проєкті, блядь. Але, можливо, навіть 270 буде, я не знаю, блядь. Цікаво, блядь, а ну, блядь, в кого, до речі, є, блядь, m5 F90? Що як вам ця автівка топ чи лайно, блядь, чи її треба краще злити нахуй, блядь. <laughs> Так, у нас вже 200. Ой, нормально, нормально, блядь. Для безкоштовного авто це, блядь, топчик, блядь. 250 у нас вже, блядь, майже було, блядь. Є, блядь, було 250. 260, нихуя собі, блядь. Давай. Опа, 270 майже було. Це дуже непогано, це дуже-дуже, сука, непогано, блядь. Мене це влаштовує повністю, блядь. Так, а тепер, блядь, давайте в місто йобнемося. Чисто зараз буде такий телепорт, як, блядь, скільки ми влітаємо в місто на ній, блядь. 280 вже є. Майже було 290 було, є. Ну, 300 в неї вже не буде, мені здається, блядь.
Ля, гелік, ти що тут на дорозі стоїш? Бачиш, нахуй, несуться БМВшники, блядь. БМВ води, блядь. Ха-ха. Так, гальмуємо. Чик, є. Так, тепер ти глянь, з ким вона буде в госку скинути. Ну, на звалище, точніше, звалище, блядь. Металобрухт, тому що це BMW, їбан. <laughs> Ну що, давай, здиви мені, скільки в неї буде злив? Ну, майже півляма, блядь. Непогано, це дуже непогано, блядь. Ну, або халявна автівка, люди, або, блядь, майже півляму, блядь. За те, що ви просто граєте, блядь. Так, ця, блядь, автівка з платної перепустки за 1500 гривень, блядь. Але, як ми поняли з минулого відео, блядь, вона повністю нахуй окупається. Це роз'їбалова, блядь. Скільки мені треба грошей в'їбати, щоб її зафетешити? Фух. Є. Прогрузилося, блядь. Так, двигун. Блядь, ну я думав, буде більше, непогано. Гальма, похуй, коробка передач. Давайте її зараз і придбаємо. І підвісочку теж зразу придбаємо, блядь. Вона ще коштує адекватних грошей, блядь. Турбіну можна теж придбати відразу, блядь. Так, в нас залишається тепер тільки, блядь, гальма та двигун. Це ми зробимо як-небудь з вами іншого разу, коли в мене буде ще більше грошей. Влітаємо ми в місто на 300 км на годину. Це прикольно вже. То 300 плюс було. Думаю, в'їбамо двіжок 340, вона може поїхати. Ти, блядь, таксисту, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти, блядь, альо, нахуй, шановний, блядь. Нащо він так лякає, блядь? Бачу, тут BMW вод несеться, блядь. Правила дорожнього руху до пизди, блядь, тому що це BMW їбуче, блядь. Тепер найцікавіше, що в нас є по зовнішньому тюнінгу і скільки це коштує. А в нас щось таке є, блядь. Спойлери. Така маленька блядь, яка хуйня. Лавка ця їбуча. Бля, ну це просто стиль можна такий в'їбати, я їбу. Окей, передній бампер, а ну, здивуй мене. Ага. Окей, блядь, ну 113 кеси це ніхуйово, я скажу вам чесно, блядь, так. Я навіть не знаю, робити з цим щось чи ні, блядь. Бо ну дороговато, блядь. Для мене, чесно кажучи, це дороговато, блядь. Стільки грошей в мене немає, це, блядь. Так, треба якусь сторону, де не можна не наблизити ніхуя, блядь. О, вихлоп. Йобаний рот. Дійсно, нахуй, чи що це таке було щойно, блядь? Я єбу. Я єбу. Блядь, я навіть не знаю, що... О.
Блядь, 85к. Ну це би я придбав би собі насправді, блядь. Прикольний. Так, решіточка, що тут у нас є такого? Ага. Поняв, блядь, так. Ну це все не дешево. На жаль, це все ніхуя не дешево, блядь. Крилля? Крилля? А що там? Крило ліве. Це ж це, блядь, крило, правильно, блядь? Щось я не бачу, щоб щось мінялось у нас. Оп. А тут нічого не міняється. Ніхуя, і що в нас повинно мінятися, блядь? А, це, блядь, багажник, сука. Ну ви, блядь, дійсно, алло, блядь, нахуй. Дах. Так, ну дах повинен бути дахом, добре. Так, ну це ми коли-небудь, блядь, поміняємо, нахуй. Ох, білому, блядь. Можливо, білу її зробити. У мене була біла завжди ця автівка, блядь. Чи жовта така оранжева, блядь, знаєте. Бля, ну вона прикольно виглядає. Треба ще набрати грошей та зафетешити її повністю двигло та зовнішню зробити. Але це вже буде в наступному відео коли-небудь, коли в мене будуть зайві гроші. А гроші зайві ніколи не бувають. Якщо ти хочеш теж отримати купу грошей просто на шару, блядь, заходь на Nexus Roleplay, вводь промокод IZZI 380 при чи після реєстрації, блядь. Виконуй Battle Pass, отримуй гроші, автівки, блядь. За промокод бабки кожного левела, VIP статус, ну все по кайфу, просто роз'їбалово, блядь. Так, ля, помчався нахуй. Робити огляд цієї автівки, як вона їде, я поки що не бачу сенсу, тому що вона ще сток. А як показує практика, треба робити дійсно фулову, блядь. І все, люди, блядь. Зустрінемося на Nexus Roleplay. Всім па-па-па-па.